Дівчатка, він суперовий, цей костюм. Це мега класний, стильний. Подивіться, яка тканина. Тканина костюмка дуже крутої якості, плюс іде така от як блискуча полоска. Стильно, круто виглядає. До цього костюма іде ще поясочок, я не одягала. Я хочу показати вам, який піджак. Він іде такий от, одна сторона коротшенька, друга довша. Застібається на кнопочках. У нас така от йде прикраса, вона знімається, квітка. Рукавчик трішки прикриває лікоть. Брючки на резинці, дуже зручні, робочі кишені, такі вони трішечки укорочені. Дуже крутезний костюм, стильово виглядає, і у нас є він в кольорах. Дивіться, є чорний в срібну полоску. І ще є чорний в горошок. Такий срібний горошок. Як нарядка, супер просто, така от круто модель. Дивіться, я одягнула під свої кросівки. Можна і так, можна і під якісь туфлі, під хто під що хоче, кого як забажає. Мені дуже подобається. Колір сірий, неймовірно красивий. Ну, і чорні також дуже класно виглядають, яскраві.